Будемо робити сьогодні плоску іграшку. Для цього нам знадобиться два шматки тканини, викрійка, булавки, голки і, звичайно, нитки. Нитки для шиття і нитки для вишивання. Так, забираємо нитки. Починаємо з того, ось у мене два однакових шматочки тканини. Їх обертаю на виворотню сторону, один і другий кусок. Складаю разом і беру нашу викрійку, прикладаю, закріплюю. Обов'язково подивіться, де лицева, а де виворотня сторона. Лицевою стороною в серединку складаємо. Беру булавки і закріплюю посередині, стараюся акуратно закріпити. Так, ну, напевно, що мені краще все-таки це зробити з світлішої тканини. У мене два різних кусочки тканини. Все ж таки я закріплю його з цієї сторони. Буде видніше. Так. Закріплюю відразу дві тканинки.